У нас відкрито дві вакансії. Нам потрібна людина на склад, заробітня плата 30 тисяч гривень, і нам потрібен помічник керівника. У Ані зараз є помічниця Вікторія, але так як Вікторія навчається в університеті на денній формі, у нас, в принципі, була домовленість про те, що вона буде працювати до якогось там певного періоду, скаже, коли вже не може поєднувати, і все. Якщо чесно, максимально, максимально я розстроєний цією ситуацією, що вона йде, тому що дуже перспективний працівник, і я, напевно, буду чекати її просто з відкритими дверима, коли вона збереться назад до нас повернутися, якщо збереться. Можливо, щось там зміниться, про щось домовиться, я не знаю, як це назвати. Ну, я, чесно, дуже буду сумувати цій втраті, тому що виконує гарний об'єм роботи і дуже все швидко вона запам'ятовує. Не потрібно по декілька разів пояснювати. Ми кайфуємо. Але людина вже йде від нас. Тому шукаємо людину на вакансії помічник керівника від 19 років. Якщо у вас є бажання, якщо ви підписані на наші соціальні мережі, слідкуєте за нами, вам це все подобається, будемо чекати вас в нашій команді.